Вітаю всіх! Сьогодні розповім вам про мої деревовидні красули. Красули гарні та легкі у догляді рослинки, і до цього літа ніколи не було з ними проблем. Ніхто не хворів, завжди активно росли, але коли влітку почалась спека, то багато сукулентів захворіли, включно з красулами. Напав грибок, ріст зупинився, та навіть коли позбавились грибка, хоча й не без втрат, росли вони дуже повільно. Проте вже під кінець літа все нормалізувалось, і я перевалила їх у побільші горщики, у свіжий субстрат, бо коріння було вже дуже багато. Але і тут не так. Розростатись у новому субстраті вони взагалі не хотіли. Але я терпляче чекала. Аж поки не настав цей сумний момент. Одна із моїх найстарших красул загнила. Помітити це було дуже легко. Вона просто впала на один бік, бо стовбур згнив. Та я мала надію врятувати хоча б верхівки, тому обрізала все гниле і залишила чекати корінці. Зараз верхівки вже з корінням посаджені у лечузу та активно ростуть. Довго інші красули стояли ніякі, дуже шкода було овату Bluebird. Тому я вирішила ризикнути і спробувати пересадити її в сераміс. І, о щастя, корінці почали виднітись крізь горщик, та листочки нарешті набрались водички. Це сталося доволі швидко, як на мене, десь за тиждень після пересадки. Скоріш за все, проблема була в тому, що той субстрат, в якому вони росли до цього, був занадто сухий, тобто воду майже не утримував. А новий, що я зробила, був більш вологоємким. І от, власне, такий результат. Тому зараз я прибираю весь субстрат з корінців і пересаджую у сераміс майже всі красули, щоб до весни вони встигли вкорінитися і почали радувати мене новенькими листочками. Поливати красули після пересадки, ви не повірите, буду десь через годинку, бо коріння дуже сухе та сераміс сухий, і корінці у красул тоненькі та швидко підсихають. Але якби сераміс був вологим, поливала б десь через три-п'ять днів. Це з урахуванням, що в кімнаті, в якій вони у мене знаходяться, двадцять-двадцять два градуси тепла. Також обов'язково поставлю їх під лампи. Так процес вкорінення буде швидше.
Загалом поливати красули буду через день-два, як субстрат повністю просохне. Нічим удобрювати не буду. Так до весни тільки й поливатиму, також триматиму під лампами. А вже навесні ті, що більші та витягнуті, буду обрізати. Красулами я зацікавилась через те, що можна з них зробити цікаві бонсай. Проте досі так і не склалось із цією ідеєю, але надії не полишаю та чекаю натхнення. Ось так тепер красули виглядають після пересадки. Чекаємо нового росту. Дякую за увагу. До зустрічі!